Трошки раніше. Ця історія почалася кілька днів тому, коли замість відстороненого Попова прийшов Голубченко, і перше, що заявив Голубченко, що цього року головної ялинки України в Києві не буде. Тобто фактично Голубченко своїм указом, виконуючого обов'язки голови Київської міської державної адміністрації, скасував Новий рік і Різдво на всю Україну, ну в Києві зокрема. От. Це як в такій, знаєте, в старій казочці про якусь там нечисту силу, яка вкрала Різдво у дітей. То так само вчинила діюча київська влада. Натомість наша революційна комендатура одразу виступила з заявою, що Різдво буде, Новий рік в Києві буде. Ми встановили велику красуню лісову ялиночку і кинули клич киянам приносити до нас іграшки ялинкові, гірлянди для того, щоб прикрасити цю ялинку і її маленьких сестер, які ростуть тут поруч, живі ялиночки. Ми почали прикрашати ялинки, і тут до нас приходить наряд міліції. І нам заявляють, що є виклик з Київської міської державної адміністрації, з Київської міської ради, що нібито покрали новорічні іграшки. Ну, звичайно, що це повна маячня, звичайно, що це іграшки, це ялинкові прикраси, які принесли кияни, які кияни принесли до своєї ялинки, до головної ялинки України. Ми, звичайно, що абсолютно спокійно закінчили прикрашати цю красуню ялинку. А зі свого боку можемо сказати, що все, що в Київраді належить, навіть якщо тут були якісь іграшки ялинкові, які нібито зникли, то вони є власністю киян, а не Гереги, чи Голубченка, чи Попова. Якщо вони зараз висять, навіть якщо вони висять зараз на новорічній ялинці, то потім вони будуть назад складені в коробочки і назад поставлені. А для чого вони існують? Для того, щоб в коробках лежати, чи для того, щоб раділи кияни і раділа вся Україна головній ялинці? Якщо не вистачає Герезі, чи Голубченку, чи Попову вдома якихось ялинкових прикрас, то ми і їм подаруємо, тому що Різдво – це таке свято, що ми всіх можемо зараз одарити цими подаруночками. Тому, шановні кияни, шановні українці, ніякої проблеми немає. Ялинка прикрашена, іграшки на місці, це іграшки киян. І я думаю, що після того, як закінчаться свята, то ми зберемо все в коробочки, і іграшок буде навіть набагато-набагато більше, ніж колись було в Київській раді, в Київській адміністрації. І це буде наш подаруночок, але вже після свят.
Це дуже красиво, до речі, у вас ялиночка.
Так, до речі, да, це ялиночка, це прийшли волонтери, прийшли активісти, дизайнерська група і самі зробили для нас отаку от красиву красуню ялинку. Нам сказали, що для офісів, коли вони такі роблять, вона коштує близько $2000. Але для революції вони подарували таку красуню.
Ага. Скажіть, будь ласка, що таке? Спілкувалися ми із заступником голови КМДА, паном Коржем, буквально вчора. І він сказав, що 100% новорічну ніч у КМДА буде п'янка.
Ну, ви знаєте, ми готові до того, що сюди прийде Корж і влаштує собі тут п'янку. Якщо Корж прийде і влаштує п'янку, то ми його обережненько загорнемо в якусь ковдрочку, винесемо за територію, можливо, здамо в Шевченківський райвідділ, можливо, просто покладемо під якусь ялиночку, щоб він відпочив. Тому що у нас п'янка не планується. У нас немає таких алкоголіків, які б цим займалися. Якщо будуть якісь провокації, то ми абсолютно спокійно, тихенько до цього готові. Ми людей будемо просто за межі Майдану виводити.
Взагалі київська влада дуже проти того, щоб ну, вночі КМДА гуляли в Новий рік. Вони кажуть, що КМДА – це місце не для нічних пригод. Я десь цитувала.
Дуже дякую за дуже хорошу цитату. Я можу сказати інше. Київська міська рада, приміщення Київської міської ради, не плутати з КМДА, тому що КМДА – це виконавчий орган міської ради. І це приміщення належить Київській міській раді, тобто громаді міста Києва. Тобто кожен киянин, отут кожен квадратний міліметр цього приміщення є власністю киян. І що кияни захочуть, те вони тут і будуть робити. А ми просто, як комендатура міста Києва, допоможемо підтримувати лад, спокій і красоту і порядок.
Дякую вам велике.
Дякую вам.
Угу.